Доброго дня аграріям України! Мене звати Ростислав, я представник компанії Quinta Agro. Ми являємося офіційним дилером техніки майбутнього під назвою MASSEY FERGUSON. І сьогодні до вашої уваги хочу вам представити незамінного помічника в господарстві, який без роботи не простоює жодної миті. Мова піде про телескопічний навантажувач MASSEY FERGUSON сімдесят тридцять вісім. Колісна база два і вісім метра забезпечує найкращу стійкість у своєму класі. При цьому радіус розвороту складає всього три і вісім метра. Задні баласти не виступають за лінію коліс. За рахунок цього досягається висока маневреність даної машини. Днище цього навантажувача повністю зашите листовим металом для роботи в небезпечних умовах. Орієнтовна вага даної машини складає сім і дві тони. Об'єм баку для пального складає сто тридцять вісім літрів, і він також захищений металевою пластиною. Надійний і потужний передній і задній міст від відомого виробника Dana Spicer. Під капотом маємо чотирьохциліндровий чотири і чотири літри об'ємом двигун виробництва Perkins, потужність якого сто тридцять кінських сил і п'ятсот десять ньютонометрів крутого моменту. Тут встановлена система Common Rail, яка допоможе вам зекономити пальне. Правильне паралельне розміщення двигуна дає доступ до всіх вузлів обслуговування і проведення Т О. Всі вузли, які нам потрібні, знаходяться зручно і в межах доступності. Як і на тракторах, системі охолодження приділяється багато уваги. Завдяки горизонтальному положенню і продуманому місці лінійний радіатор повністю охолоджується свіжим повітрям. Тут ми маємо радіатор кондиціонера, радіатор гідравлічного мастила, інтеркулер і радіатор охолоджуючої рідини. Присутній реверс вентилятора радіаторів, який працює як в автоматичному, так і ручному режимі, для того, щоб видути бруд, який збирається на решітці капоту. Запатентована панорамна кабіна, в якої відсутня задня права стійка, має найкращий огляд серед всіх навантажувачів. До речі, кабіна недаремно пофарбована в діамантово-сірий колір, вона з'єднує, так би мовити, епохи навантажувачів, які беруть початок ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Двері широко відчиняються і мають скло в нижній частині, що забезпечує додаткову оглядовість. Суцільне увігнуте лобове скло без перегородки дає стовідсоткову оглядовість при роботі на висоті.
Кабіна надійно захищена решіткою, яка не заважає при роботі за рахунок планок, наварених під кутом. Зручна і потрібна шторка для роботи в сонячну погоду. Має два положення. Перше, друге. Сидіння з пневмопідвіскою, підігрівом і за спину механізатора ніхто не забув. Є дві пневмоподушки для підтримки поясничного відділу. Багатофункціональний зручний джойстик з підлокітником, який регулюється. Автоматична гідростатична трансмісія з двома гідравлічними передачами і двома механічними передачами. Функція ходозменшувача з можливістю регулювання потоку для плавного переміщення. Два режими керування реверсом. Перший на джойстику, другий, як і на тракторах, на павершатлі, в якому ми можемо коригувати швидкість. Педаль гальма має два положення. При першому натисканні машина гальмує за рахунок гідростатики, а при дотисканні до кінця тільки тоді підключаються в роботу гальмівні диски. Також встановлена система автоматичних паркових гальм. Вони активуються при переході на нейтраль або коли відпускаєш педаль газу. Деактивуються при повторному натисканні педалі газу. Гідравлічна система закритого центру з продуктивністю гідравліки сто дев'яносто літрів. І це найбільший показник серед всіх навантажувачів. В даній системі встановлені три окремі аксіально-поршневі насоси рульового керування, ходу машини і стріли. Це дає змогу виконувати всі операції одночасно без втрат потужності. Виносні пари гідравліки розумно розташовані і надійно захищені. Регулювання потоку здійснюється на джойстику в кабіні. Продуктивність гідравліки на кінці стріли сто сорок два літри за хвилину. Велика вантажопідйомність три і вісім тонни досягається за рахунок ідеального балансу ваги. Виліт стріли сім метрів достатньо для виконання дев'яносто дев'ять відсотків робіт, які виконуються в господарствах. Саме тут, на максимально витягнутій стрілі, вантажопідйомність складає півтори тонни, а на максимальній висоті вантажопідйомність складає три і вісім тонни. Всі елементи гідравліки і електрики заховані всередину стріли. Це застерігає від пошкоджень при роботі, а також має зручний доступ для обслуговування. Конструкція стріли не має жодного отвору, тобто вона не послаблена, а навпаки має ребра жорсткості, в тому числі провушини для циліндрів.
В нашому навантажувачі встановлений амортизатор при втягуванні стріли. Тобто, коли стріла повністю втягується, в неї відсутній удар. Збільшена конструкція каретки стріли витримує високе навантаження, а гідроциліндр цієї каретки схований від механічних пошкоджень, а також сипучих матеріалів. В цьому навантажувачі також можна програмувати верхню і нижню точку роботи стріли. Тобто ми піднімаємо вгору на ту висоту, яка нам потрібна, натискаємо клавішу, опускаємо вниз, натискаємо клавішу, і джойстик тепер у нас буде працювати у вибраному нами діапазоні. Функція амортизації стріли. При пересуванні по нерівній місцевості зменшує розсипання матеріалу, дозволяючи операторам пересуватись на більш високих швидкостях. В комплекті з навантажувачем йде ковш два з половиною куби, а також палетні вила. А оригінальність даного ковша заключається в змінному ножі, формі боковинки, за рахунок якої можна набрати зерна з кабанчиком, а щоб не сипали зерно на каретку, продумані спеціальні вирізи. В цьому навантажувачі чотири режими керування колесами. Натискаємо клавішу і вибираємо перший режим – керування тільки передніми колесами, другий режим – передні і задні колеса, слід в слід, третій режим – крабовий хід, четвертий режим – блоковані в будь-якому положенні задні колеса, передні колеса керуються рульовим колесом. Зручне і швидке перемикання цих режимів. Не потрібно вирівнювати колеса, після натискання кнопки вони автоматично стають у вибране положення. А щоб переконати, що він найкращий, завітайте на майданчик і за кермом зрозумієте, що це ваш вибір.